Приготували хлібці вчора з сиром. Ось такий хлібець та без сиру. Маємо трішки замовлень. Зараз розріжемо сиром. Спробуємо. Гарненький хлібець. Дуже класний. Зараз чоловік мій спробує. Гарно ріжеться. Ну як? Можна на бутербродики діткам. Дуже класний, дивіться, який. Гарненько ріжеться, сир не випадає. Вартість такого хлібця 350 гривень. Бажаєте замовити, пишіть мені на Viber по номеру 068 87 87 87 4. Замовляйте. Всім гарного та продуктивного дня.